Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні рецепт для любителів болгарського перчику. Найпростіший та найсмачніший смажений перчик на зиму. Отож готуємо. Промиваємо гарно перець, ретельно його просушуємо, бажано ще й додатково протерти паперовим рушничком. Обсмажуємо з усіх боків на розігрітій рафінованій олії під закритою кришкою на помірному вогні. Готуємо ось такі інгредієнти, вони розраховані на одну літрову банку. Перчик готовий, він смажився двадцять-тридцять хвилин. Закладаємо його в стерилізовані баночки. Приминаємо, випускаючи повітря. Робити це все дуже просто. Посередині подрібнений зубочок чесничку. І закладаємо перчик до верху баночки. І друга баночка. Посередині чесничок подрібнений і перчик. Дуже просто. А як буде смачно! Подрібнюємо ще по зубочку чесничку. Додаємо сіль по одній чайній ложці в кожну баночку, цукор по сорок грамів та оцет по сорок мілілітрів. Я ще додала олію, на якій смажився перчик, по дві столові ложки. І доверху заливаємо окропом. Накриваємо стерилізованими кришками, закатуємо та ось так струшуємо кожну баночку, щоб рівномірно розійшлися цукор, сіль та оцет. Тепер накриваємо та залишаємо до повного охолодження. От і все, смачненька заготовка на зиму готова. Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!